Михайло Мірошниченко.
Я, в принципі, вихідець якраз саме з митної служби. Я займав посади, починаючи від найнижчих інспекторських до керівників структурних підрозділів, ну і в тому числі Одеська митниця.
Так, Михайло каже правду. шістнадцять років він присвятив роботі у різних підрозділах регіональних митниць. І для нього це вже не перша спроба очолити всю митницю. Перша була у дві тисячі дев'ятнадцятому, але не вдала. Там далі життя взагалі дало тріщину, бо у листопаді двадцятого, за даними медіа, до Мірошниченко приходить Де Бе Ер і страшно хоче розпитати за контрабанду у начальника управління власної безпеки Держмитниці. Але все минає і це минуло. І вже влітку двадцять другого Мірошниченко новий В О начальника Одеської митниці. Там він пробув недовго, а у двадцять третьому чомусь вирішив зав'язати з митницею, начебто у зв'язку із закінченням контракту. Формулювання без емоцій, контексту, але з контекстом, як завжди, цікавіше. Бо саме в цей період Мірошниченка називали одним із ключових фігурантів розслідування парламентської Те Ес Ка щодо експорту так званого чорного зерна. Як раніше писав нардеп Ярослав Железняк, тодішнього В О очільника Одеської митниці Михайла Мірошниченка відсторонили зі служби після скандалу, а вже у квітні двадцять третього Мірошниченка звільнили. Якраз тоді, коли контракт і закінчився.
Чи є якийсь факт у вашій біографії, який, який міг би суперечити е, тому, щоб ви зайняли посаду голови митниці?
На мій погляд, таких фактів немає, але, знаєте, як і кожен конкурс, цей конкурс не є виключенням і він супроводжується певним інформаційним шумом.
Тсс, чуєте? Це інформаційний шум. І зараз він стане ще голоснішим, бо ми якраз до майна родини підібралися. У двадцять четвертому, тобто через рік після того, як Мірошниченко зав'язав, Мірошниченка зав'язали, коротше, за рік після звільнення з митниці, на сімдесятишестирічній тещі вже висіло чотири квартири у Києві, добротний автопарк, Бі Ем Ве ікс п'ять, Lexus, Land Cruiser, Ford і паркомісце. Дивно, чому паркомісце лише одне? Бо торік дружина Мірошниченко докупила Audi к'ю сім, а до того мотоцикл Harley Davidson. Погодьтеся, Харлей може добряче інформаційно пошумити.
Здається, було щось про те, що майно е, оформлено на вашу тещу, дружину, а не на вас.
Мої тещі, да, це судження. Дивіться, <laughs> от чим відрізняється реальне журнал, на мій погляд, реальне журналістське дослідження і е, не, е, просто, яке називається інформаційним шумом. Адже е, жодні твер-, ці всі твердження, вони не базуються на ніяку доказову базу, вони є суб'єктивними і створені за рахунок якихось внутрішніх переконань, недоведених.
І от з усім цим багажем Мірошниченко прийшов на конкурс голови митниці. Страшно навіть питати, а що ж він хоче змінити. Страшно, але треба.
Перший ключовий пункт, який я би хотів би змінити – відношення суспільства до митниці. Ну, нам, мені, як людина, людині, яка вихована цією службою, яка створена, дуже неприємно бачити, коли суспільство нехтує е, митниками, е, прирівнюючи їх всіх до якихось стереотипів.